Починаємо запис. Всім привіт, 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 привіт. У нас сьогодні другий раунд. Розпочинається VAPO Int Machine проти Cordoba не eSports. Там Cordoba зараз якось по-іншому називається. Ну і у нас що ми маємо? У нас Кордоба грає на синій стороні, іспанці на синій, росіяни на червоній стороні. Маокай, Ізріаль, Лісандра проти Кайсик, Сінджао соло викотив. Орна забирають у Вексика. Опс та Ямбулінька. Вексик та грає вже в Манга Маракуя, тому якось ось так виходить. Що в нас? І це менеджер. Це менеджер Кордоби, який якби навіть не показує, що відбувається. Який драфт іде. Гарен з'являється для Кокі. Коротше, у нас дуже сильно помінявся склад. І я не впевнений, що Кордоба щось може зробити. Для Джемі Лісін це погана і ознака. Як пік він хороший, але для Джемі я, скоріш за все, дуже сильно сумніваюсь в цьому, що він щось зможе зробити. Оп, заходить. Заходить потрохи. А, в неї теж то затримка, судячи по всьому, стоїть дуже велика, тому ми не дивимося у прямому ефірі. Ну як, не зі мною дивитесь в прямому ефірі, а з нею. А, все, я коротше, зрозумів, як це працює. Там ну, просто 3 хвилини він чекає компот на те, поки воно все пройде. А вона одразу на стрім ставить затримку собі там 3-5 хвилин. Лаура, да, там одразу ця. Бляха, я одразу згадав Лауру з ну, кастерів по європейські кастери ліжка. Там така немаленька француженка бігала в них раніше. Но зараз, по-моєму, вони всі звільнилися ще в 2021 році. Райоти сказали: йдіть, коротше, відпочивайте, ви дуже багато від нас просите. Ви дуже багато бажаєте. Треба буде собі ось такий екранчик зробити. Да, нам табличку показують, Ну.
Y si no me equivoco, vamos a hacer un mini recuento de a ver dónde están los españoles. El equipo este, que se llamaba Team Guarro, pues estaba completo de españoles, but han salido en primera ronda, por desgracia, solamente
А, да. Коротше, ладно, я це зрозумів. Повертаємось до драфту. А, ладно, окей, драфт будемо дивитись тоді від цієї дівчинки. Нам показують турнірну таблицю. Те, що, в принципі, нічого такого цікавого, щоб було, я не побачив. Тут все чітко. По другому раунду, що у нас тут? Грітикси повинні перемогти, Nexus Plus повинні перемогти. Тут буде рівненька гра, Екліпсари переможуть. Тут Тімвойди переможуть. Якщо вони цих онджанглерів пройшли, то... О, повітряна тривога давно не було. Ну, от, Стордес. Тут не знаю, хто переможе. Тут <laughs> багети вже перемогли. Роксолід просто побачили, на кого вони вийшли, і такі. Удачі. <laughs> Ми пішли. Тут, скоріш за все, Not Found переможуть. Тут 4 молодих, один старий переможе. Тут вболіваємо за Кордобу. Тому що хто там надалі би не переміг, хто перемагає тут, виходить вже в офіційний турік. Тут не знаю, хто, я їх не знаю. Тут транспортіри перемагають. Скоріше за все, Пегаси пройдуть далі. Ой, а як... Ось це би подивитись, тут вон заруба повинна бути. Манго Маракуя підсилені, Алмайт Капібари вони майже склад не міняли. Тут буде цікава гра. Що у нас досі йде, досі, да, на Манго Маракуя показують, як вони ті 2-0 ну просто переграли. Лаура. Там вже гра повинна починати. Я не знаю, скільки в неї затримка стоїть. А, вона ще й Valorant представляє. Вау.
Тут же гра пішла, слухайте. А ми тут досі чекаємо.
Que ahora cuando termine el directo, pues ahí vais a tener el partido de Peruvian Style de predicción con el de Academia. Así que eso, han acabado 2-1 y va a pasar.
Ладно, давайте тут вже дивитися, що ми маємо, а маємо ми... Що? Кордоба просідає потрохи, і Лісіна, а Лісіна, походу, в нього забрали весь його ліс. Ні, Лісін... Чого Лісін просів на 1000? На ровному місці Лісін просів на 1000. Я не розумію, Джемі, блядь, нащо ти його собі брав? Я просто дивлюсь зараз по статам, і я не можу зрозуміти, де вони так сильно. Вони нікого не вбили. Нічого не відбулося, але все погано. І знов таки, ну, Вапа дуже гарно по віжену грають. Цікаво, Гарен, ну, не піде прикривати синій баф чи ні? Ксін рішив через спину вийти. Гарен пушить, і тут, ой, у Джеймі проблема, одразу вифлешився. Бластер на Лісандрі, віддають свій синій баф. І два кімпа в мінус у Джеймі, два кімпа, слухайте, це все погано. Це все погано. Я хочу подивитись у Лаури саме початок гри, як воно... А, все. Все, ось буде зараз початок гри, і зараз будемо дивитись, як воно все з самого початку. Да, там ну дуже сильно велика затримка. <laughs> А трохи потрібно було команди місцями поміняти, но то ладно. О, якість, да, так собі. У компота трохи краще. Саме по картинці не фрізить і ну, більш якісно. Так, дивимось. А, Лісін довго конектився. Ось в чому проблема. Все. Мінус. Ой-ой-ой. Все, я це зрозумів.
Як же все погано. А як ми знаємо, що переігровок не буває, навіть якщо людина не зможе законектитись до останнього, то там все погано. Якщо б, ну, Кордоба зараз би зробили б. Якщо б вони завершили зараз гру. Ой-ой-ой, як же Кокі! Як же погано. І тут не вистачає демеджа, а там ще і Кайса грається. Слухайте, ну все погано. Ми Кайсу бачили проти ДМів, і там ну, воно Кайса спокійно фармила до першого предмету, потім ну, прийшла, зламала обличчя. Я розумію, я просто з самого початку не дивився. Ну слухай, вже 1,5 хвилини пройшло, і лише зараз він завантажиться. Я не знаю, що з Джемі, ну просто якщо би. Я ж кажу, якщо б до зараз вони б не завершили гру, їм би одразу теглу здали б. Тут правила дуже суворі. Тут ботлейн вже пішов на перший recall по таймеру в 2 хвилини. Лісін тільки починає забирати перші кемпи. Тут потрібно щось робити саме з цими, щоб, ну, люди розуміли, що, ну, якщо ось таке відбувається, ну, там в правилах потрібно то написати, якщо ну довго гру, ну, завантажується, ну, от людина просто 2 хвилини не могла завантажитись у гру тут. Взагалі, які аути є? Лейтгейма у команди Кордоби взагалі немає. Їм потрібно вигравати середню стадію гри. Середню стадію гри вони вигравати не зможуть через те, що Лісін дуже сильно відстає від опонента свого. Ну і все. І це, здається, Кордоба першу гру злила. Якщо вони зараз teamfight десь гарний не зроблять, а тут all-in пішов по Гарену, Гарен вифлешується і вихід. Вау!
Молодий AD carry зробив kill. Лісін намагається розіграти по Кайсі, здається. А, ні, по Солу. Сол догорить. Сол не до... Сол догорів все ж таки. Сол догорів. 2-1 рахунок, дуже гарно. Хто вмер? Вмер Лісін. Ну, Лісін то зрозуміло, що він вмирає. 1200 програє лисий. А ну, а що тут у нас по войсу?
Objetivos. Y vamos a tener Alma de Océano. Aunque esto vamos a ver qué van a decidir, pero estoy viendo el arranque
Ну, підловили, ну тут зря. Ну, був би тут Драко, його би так не зловили б.
ahora. Los junglas
Він би не давав би просто впритул на рейнджі спелів Соло ну, свій ультимейт.
de la
Навіть на відпуш. Вау, бластер просто красень.
que van a hacer que esa Kaisa ya vaya 0-2. Y ojito, pues bueno, vamos a ir recuperando poquito a poquito. Tiene pinta de que no se van a querer pelear, ya van a hacer las típicas rotaciones con que la bot lane vaya para medio, Aurelio se va a tener que quedar en medio, puesto que Kaisa no está. Van a intentar molestar al equipo rojo.
Я не міг цього не зробити.
Pero el Heraldo lo van a poder terminar, que de hecho es torretita, va a facilitar que ese 6 vaya a entrar, un CC impresionante.
Сін забирає. Ну, це розмін об'єкт на об'єкт. Ульти. Ну, багато ультів віддали. У нас то Гарен вмер, ну тут ще зараз Ізраїля доїли.
Ahora mismo se está y también va a acabar muriendo Nomo. Este
Якщо б вони просто вийшли, було б набагато краще.
de parar el Heraldo ha salido bastante que están
Розмін об'єкт на об'єкт і все добре. Тут зараз вежа повинна падати.
pero bueno,
Маокай з Рива рішив, він не побачив соло або не побачив дуже пізно і через це втратив майже все ХП.
podemos continuar. Ojito porque la bot lane va a ir hacia la top lane, que
Ну, і Кайса робить те, що вона повинна робити, вона просто пішла, ну, фармитись. Гарен тут 1 в 2 стояти буде. Вежу захистить, але
ser bastante perjudicial para el equipo de Córdoba, puesto que esa, bueno, lleva la vida
не вистачило. Так, догорів, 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 спалила все ж таки. Ну тут Кайса до останнього питається грати.
llevarse la kill de Koki, pero no va a ser posible. Round
Орна на вежу, Маокай приїхав, Маокай по Кайсі грає, намагається розіграти Кайсу, вбити.
Gemi
Гарний kick, мінус Кайса. Воу!
yo
Лаура, поверни, будь ласка, камеру.
y ojito porque
Там вдвох, там.
llevarse esa doble kill
Енріка зараз такий сидить на банці, такий, блядь. <laughs> А так можна було грати?
para el equipo de Vapo.
Ладно, Енріка дуже гарно грає, но зараз він
A ver si top, pero
на лавці запасних сидить. Дивиться, вболіває за свою команду.
robo por aquí van a sacar
Вексік перейшов в Манго Маракуя, Бластер, я. Ой, не Бластер, а Драко, я не пам'ятаю, куди пішли. Здається, Бластера покликали саме в. Ой, не Бластера, Драко покликали у французьку команду, якщо я не помиляюсь. Там треба по цим подивитись.
Y
Ти два скіни подарив. Андрійка молодець. Ні, Андрійка дуже гарно грав.
me gusta hacer estas cosas de intento, ojito, ya tenemos el primer derrape por parte de On, una ult por parte de On, que va a ser
Що у нас підкидання? Єшечки не задоджив, пішла ульта.
va a forzar el flash a
Ульт на ульт, ну не можуть пройти.
ojito, porque es que
Тут Лісін з'явився, Джемі, що робить цей Джемі?
finalmente Estrella se va a llevar la kill. Nomo
Ай, не вистачило.
volando, finalmente se lleva otra kill. Blaster que se ha quedado
Там Бластер був поруч, забрав все ж таки соло. 29. Ну, рахунок як був 1000 перевага, так і залишився. Ой, Бластер молодець. 3-1-1 йде рахунок. Я, на жаль, дуже погано бачу тут, хто грає зараз на АДК.
Van a intentar pues sacar lo máximo que puedan de ventaja en medio y también sacar la torreta de top. Bueno, sí.
І Лісін все одно відстає. Він відстає півтисячі від Ксіна.
Se me había olvidado <laughs> lo que tenías que hablar.
<laughs> Чаклуна саме так.
No hay mucho más que comentar. Ahora mismo, sobre todo, van a estar pusheando wave. Esta Kaisa, la verdad, que está jalando bastante lento. Ya va 2-4.
Ну, я сподіваюся, що Кордоба зігрались, ну, з новими гравцями і зараз, ну, будуть показувати гарну гру.
Bastante que hablar, está dando bastante.
Те, що я бачив, скажіть мені, ну, Бластер з Драко грали в другому дивізіоні за іншу команду. Ну, там вони рвали. Там просто було дуже гарно.
En términos de oro.
Но вони все одно Манго Маркою програли.
Jungla, entiendo la diferencia.
Там 2-1 вони програли, но всі три гри були рівні. Но там топер взагалі не грав. І дуже поганий був цей саппорт. Там, ну, вони програвали, ну, через них. Тікай! Какі, тікай! Или Кокі. Кокі втік. Кокі втік, но. О, там Костас. <laughs> Там Коста ще списав.
Gracias. Esas notificaciones. Y en 10 segunditos ya va a salir el dragón infernal, que
Не вистачає їм забрати, але дуже сильно вони, я так розумію, просіли по пластинам. Через це, ну, зберігається саме відрив.
ese alma para coger ya empezar a coger la zona.
А його додали вже чи ні?
No va a ser factible. Una ulti por parte de Ornn que va a ser cortada muy Bien por round, ojito, porque a Blast le van a entrar también entre
О, у нас розмін пішов.
morir a manos de este set, parte de
Мінус 20. Дракон. Ой-ой-ой, дракона Гарен забрав.
kill,
Далі пішла, настрілюю.
Tao, que está intentando
Стріляє, тікай, тікай. Сам залишився, не треба ейс віддавати.
va ganando, Nomo que va a tener
Вижив, вижив, вижив. За дракона 4 гравців віддали, рахунок 11-10, 2,5 тисячі вже переваги.
Córdoba, grande.
І нагадую, що у Кордоби лейта взагалі нема.
Bueno, ojito, es verdad que Ornn se ha puesto de primer no sé hasta qué punto está
Це, я не знаю, ну мені здається, на 13-14 хвилині ми побачимо, що драфт Кордоби не наносить damage.
Armor. La mención de primer ítem, no sé.
Вони damage не будуть наносити, а їх навпаки будуть лопати.
Pero bueno, ojito, me parece un nuevo ítem bastante curioso, la verdad. Van a estar intentando ganar la prio de medio. Y aún así, me hace gracia porque tenemos dos objetivos, tenemos una kill más que el equipo enemigo y aún así
По два предмети у лісника, по два предмети, скоріш за все, у Сета теж є предметом, бо да, він бекається за предметом.
un poquito mal.
І що в нас на мідлейні?
Parecía que la estábamos ganando, pero finalmente no la hemos estado ganando.
Риф.
Una entrada por parte de On que no
Там просто два танки. Кайса і Сол, який буде просто їсти це все.
por parte de On que
Давай, Джемі, ти зможеш, Джемі? Джемі не зміг, Джемі не догнав, Джемі просто зупинили. Куди була ця ульта, я не зрозумів.
no
І виходить Ізріаль. Ізріаль дуже далеко сам заходить, його можуть покарати за це, но ні.
hacia detrás porque han salido bastante
Вирішили не ризикувати. Дуже бита команда ВАПа, но
Y un Córdoba que debería puesto que ese barón todavía no podéis, podríais ganar esa pequeña ventaja, quedando lo suficiente para poder tirar la torre.
їм приїхала вже допомога. Не вистачить демеджу, у вас мільйонів нема. Дуже великі резисти у вежі.
Iremos medio.
Не змогли, не забрали, не вийшло. Намагались. Цікаво, Сол піде зараз в Ліандрі, чи він піде в цей, в Рабадон одразу.
Ahora que lo estoy viendo, me hace gracia que la Kaisa, mira que ha fallecido ya 4 veces y el early lo ha tenido bastante complicado, pero aún así, la verdad es que está sacando bastante oro. Y Aurelion, pues no gusta tanto como
І про Redemption? Він же А, да, Redemption ж на тапках раніше збирався.
farmeando bastante, bastante bien. Sí es verdad que
Ну, взагалі, Redemption, він робився для саппортів. Для саппортів пісічок варділочок.
que va a ser bastante buena. Una ulti por parte de Ornn para hacer ese pequeño disengage, una ulti por parte de Maokai bastante
Я не знаю, на що його вирішили. Як же тільки що Джемі просто зафейлив.
buena. Para atrás, Asier que se va a
Там пощастило, що Бластер добрав все ж таки. Ауреліо! Ауреліо льох! Потрібно забирати Дрейк, потрібно забирати. Поки Гарен відволікає, потрібно дуже швидко забрати. Що там, гра вже завершилась? Невже? Як же повільно вони забирають Нашора? <laughs> А Гарен просто двох ганяє туди-сюди. Ось різниця, те, що ми дивились, коли грали ДМи проти ВАПО, і як грають, ну, Кордоба проти ВАПО. Навіть з великого відставання Джемі просто розігрався. Ну і рівень гравців тут більш-менш рівний. Тут так само ончалики на чаликів грають, тому тут якби. Да, Джемі, Джемі, Джемі імба.
A falta de 35 segundos para el objetivo, que de hecho sería alma para ello, pero bueno, si pone de
Я не знаю, ні, ну можна воно піти подивитись на компота, що там відбувається. І зараз Кайса в цій грі собі взагалі нічого не може зробити. От Кайса є Кайса, але вона нічого не робить. Проти ДМів у Кайса з'явився цей предмет на світлотінь, і після цього одразу, ну, вона почала імбувати. Зараз 4-5-3 рахунок, 3 предмети, намагається фармитись на сайтах, нічого не відбувається. 14 хвилина, там ще щиток повинен бути, якщо вони зараз навіть вежу знесуть. Доби ще є два дракони. Вони зараз просто можуть іти спокійно на Дрейка, і все в них буде добре. Лісін сидить, да, в Мега-Годзилі. Ну, ось проблема, нема міньйонів. Зараз би сюди Драка на його Зіксі. <laughs> Форбо. Там, ну, в Діскорді Кордоби щось вже відбувається. Ну, судячи по всьому, вони першу гру перемогли. Все ж таки, я не дивився, мені просто сповіщення не прийшло з їх групи. Це Dragon Souls і це ще Ocean Drake. І все одно дуже потрібно їм завершувати якомога швидше цю гру. У Соло вже три предмети, є Рабадон, це дзвоночок такий сильний, що може бути погано, дуже сильно. На жаль, на такому розрішенні я нічого не можу подивитись, скільки стаків у Сета, у Гарена.
Y que hayan podido terminar por medio. En 44 segundos va a salir ya el
Ну, да, 1,5-2 тисячі так і тримається. Якби, ну, Кордоба вперед не виходила по кілах, по об'єктах.
lo estoy viendo bastante agresivo el
По грошах вони програють.
teamfight, pero la están jugando bastante bien. F porque se ha roto esa Riot, por favor.
Hello, стрім? А,
Por favor, Riot, arreglar esto.
Джеймі негідник зайшов.
Vale. Y al equipo de
Ось воно що.
sí es verdad que lo estoy viendo mucho a responder. Ojito, demasiado flash que han gastado para Koki. Koki que una barba con ese Garen, que no es normal.
Ой, гарно.
Pero aún así va a fallecer.
Ай, забрали все ж таки, запинали батька Гарена. За це заберуть вежу. Та повинні вежу забирати.
3.
Чого ви вежу не Ой-ой-ой-ой-ой, Джеймі Люса, що ви робите?
Ahí una torreta de top que... Una torreta, sí, una torre de top que va a caer. Finalmente va a optar por llevar por parte de Mokai
Вардів немає, їх зараз побачать. Вежа 100 хп залишилась. Пішла перша ульта, ульта на ульту, но тут Ксінжао вже поруч знаходиться.
usa
Ульта Ауреліана, дуже багато урону заліває.
Harris
Відступає Кордоба, Нашор не пішов на ресет, Кордоба...
que va a entrar una última reset que se la va a comer
Мінус Лісіна роблять і забирається все ж таки Гера на користь команди Вапо.
el varón que salga el anciano.
А це помилка була те, що вони без Гарена залишившись, пішли в чотирьох дуже швидко забирати Нашора, не забрали.
No sabía que estaba.
І зараз Гарен самостійно нічого не може зробити, їм просто відкривають сторону, і, судячи по всьому, Кордоба програла першу гру.
Que
Одна помилка.
no tiene una
10-15 секунд. Ні, тут Кордоба програла.
y oh.
Вони за Соул не відкрили мід, і потім вони дуже спалились. Їм потрібно було забирати вежу і робити імітацію рекола. На жаль, цього не вийшло, тому, ну, перша гра за командою VAPO eSports.
Bueno, mal objetivo,
Сподіваюсь, на друга гра буде трохи краще. Ладно, побачимось в наступному відео. Всім пока-пока.
un placer, iba por otro lado, Coqui había fallecido.